Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany. Недавно в нашому журналі Gorgany Pro виходила стаття про те, як вибрати туристичний рюкзак. В ній я розповідав про те, на які деталі варто звертати увагу, щоб підібрати рюкзак під свою потребу. А от про що я там не розповідав, так це про те, як правильно відрегулювати рюкзак та запакувати його, щоб він комфортно сидів та правильно розподіляв вагу. Це окрема цікава тема, і зараз ми про неї поговоримо. Буває так, що йдеш з рюкзаком і відчуваєш тілом кожен грам, який ти в нього поклав. А буває так, що вся вага нібито і непомітна. Такі суб'єктивні фізичні відчуття залежать від двох речей. По-перше, від підвісної системи рюкзака, від того, як вона розподіляє вагу та переносить її на пояс. Під підвісною системою я маю на увазі плечові лямки рюкзака, всю його спинку, каркас всередині та поясний ремінь. По-друге, ваш комфорт залежить від того, як ви цю підвісну систему налаштуєте, а також як ви розподілите речі всередині рюкзака. Чому хороша підвіска та правильне пакування створюють враження, таке суб'єктивне відчуття, що ваш рюкзак важить менше, ніж насправді? Секрет полягає в тому, щоб вся вага рюкзака лягала не на ваші плечі, а переносилась на стегна. Дуже важливо не навантажувати хребет. Якщо вага рюкзака лягатиме на ваші плечі, то хребці та міжхребцеві диски будуть відчувати тиск. Це означає, що верхня частина хребта буде менш рухливою, і суб'єктивно навантаження відчуватиметься важкими та некомфортними. Саме тому важливо залишати верхню частину тулуба, тобто ваші плечі і торс, рухливими, не обтяжуючи їх вагою. Друга частина цього рівняння – це центр маси. Коли ми рівно стоїмо або йдемо, центр нашої маси знаходиться приблизно в районі попереку. А наші рухи влаштовані так, щоб ми не втрачали рівноваги. Але якщо на нашій спині важкий рюкзак, то це трошки зміщає центр маси. І тут наша задача зробити так, щоб центр маси рюкзака був якомога ближче до нашого тіла і конкретно ближче до нашого попереку. Якщо ж центр маси рюкзака буде задалеко, або зависоко, або занизько, то наше тіло буде суб'єктивно це сприймати як щось неприроднє. Йому буде дискомфортно, і воно постійно буде намагатись виправити цей дискомфорт, тобто змінювати якимось чином свої рухи, наприклад, нахиляючись вперед. Але що це нам говорить про те, як правильно вдягати рюкзак?
Давайте пройдемося кількома дуже простими кроками. По-перше, вдягнувши рюкзак, відпустіть трохи плечові лямки і затягніть пояс. Він повинен лежати у вас на кісточках і бути затягнутим так щільно, щоб вся вага трималася на ньому. Лише після цього підтягуйте плечові лямки, але не затягуйте щільно. Лише так, щоб лямки допомагали рюкзаку не завалюватись назад. Нагадаю, не потрібно навантажувати плечі. Далі потрібно відрегулювати ось ці стяжки на плечових лямках, щоб підтягнути верх рюкзака ближче до вас, щоб не було враження, ніби він тягне вас назад. В цей момент ви зрозумієте, чи правильно ви відрегулювали висоту плечових лямок. Якщо їх занадто підняти, то між лямками та плечима утвориться пусте місце. Але якщо їх занадто опустити, то нижня частина лямок буде занадто високо на грудях. Більшість гарних туристичних рюкзаків, до речі, мають вигнуті плечові лямки, що враховують анатомію. І якщо ви правильно відрегулювали висоту, то ось цей вигин буде лягати якраз напроти шиї. Фінальний штрих – це фіксація регулювання грудної стяжки. Її задача – розподілити тиск плечових лямок, що тримають рюкзак, від завалювання назад по всій грудній клітині, щоб він не відчувався точково на плечах. Тепер щодо пакування. Оскільки центр маси рюкзака та центр маси нашого тіла мають бути близькими один до одного, то всі важкі речі ми кладемо в рюкзаку на рівні поперека ближче до спини. Як це роблю, наприклад, я? На дно рюкзака я кладу великий гермомішок, в якому знаходиться спальник та всі теплі речі, які я використовую на біваку. Я не намагаюся скомпресувати цей мішок, якось його стиснути, він просто заповнює об'єм на дні мого рюкзака. Далі вже напроти поперека я кладу всі важкі речі. Дно та тент намету, газовий балон, казанок з їжею всередині, загалом все важке та компактне. Подалі від спини на тому ж рівні я кладу свій надувний килимок, він не важкий. А вище вже знову об'ємні та неважкі речі, наприклад, фліску та мембранну куртку. Ну і не забувайте головне правило пакування. Не чіпляйте ззовні рюкзака якихось важких об'ємних речей, типу намету, чи спальнику, чи кулька з їжею. Так ви точно розбалансуєте свій рюкзак і вам буде важко та некомфортно з ним рухатись. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.